Слава Україні, шановні пані та панове, вітаємо вас на Сумському каналі. Сьогодні у нас розмова дещо незвична. Я представляюся вам у статусі людини, яка входить до складу громадської ради при Сумській обласній державній адміністрації, зараз військовій адміністрації. І зі мною у студії мій колега по громадській раді, це Пімоненко Віктор Миколайович, він представляє громадську організацію «Право Сумщини на майбутнє». Слава Україні, пане Віктор.
Героям слава.
А шановне товариство, сьогодні ми з вами хочемо донести сутність однієї справи, яка, на наш погляд, дуже принципова і характерна, і ми хочемо, щоб ця справа набула відповідного розголосу. Сутність справи викладена в цьому документі, це звернення громадської ради до голови Сумської обласної ради Віктора Федорченка. Аналогічні звернення спрямовані до Сумської обласної державної адміністрації, Президента України та Кабінету міністрів України. Ми вирішили з паном Віктором так побудувати нашу розмову. Ми будемо читати, а пан Віктор буде коментувати сутність того, що відбувається тут у зв'язку з цією справою. Отже, до громадської ради при Сумській обласній військовій адміністрації звернулася громадська організація «Право Сумщини на майбутнє», пан Віктор керівник, я вже представив його так, а також представники районних організацій Українського товариства мисливців та рибалок Сумської області щодо необґрунтованого припинення Сумською обласною радою права користування, тобто не продовження терміну користування мисливськими угіддями Сумської області у період дії воєнного стану. Прокоментуйте, будь ласка.
Значить, ну, тут вообще, як по якому вернуться даже відношення і не пойму умисл цього до У Т М Р, Українського товариства мисливців та рибалок, значить, воно почалося чогось ще десь із двадцятого року. Значить, екологічна інспекція приїжджала без планової перевірки на перевірку Краснопільського У Т М Р, Глуховського У Т М Р, тобто УТМРів, які межують із кордоном російської агресії. Значить, робили приписи, ми їх приписи на припинення полювання, робили все для того, щоб не провели мисливці свій облік диких тварин. Облік диких тварин це проводиться <clears throat> в началі року по кінці сезону полювання, в началі слідущого року, для того, щоб підрахувати кількість тварин і зробити е, у цей ліміт на полювання на слідущий рік. Значить, екологічна інспекція втручалася в цей облік, занижували кількість звіра, щоб на слідуючий рік не було полювання. Робили приписи такі, що неможливі до виконання. Ми за цей Краснопільський У Т М Р звернувся до нашої громадської організації, ми допомагали юридичним, допомагали юристам, виграли суди, доказали, що це незаконні приписи. Значить, і як сталося на начало війни, значить, навіть росіяни, які зайшли на територію Краснопільського бившого району, зараз він Сумський район, значить, у них були вже списки всіх мисливців. Вони заходили, що в Самотоївку, що в Мезиновку, що в Славгород, що в Хмелівку, вони вже заходили з списком мисливців. Значить, ну, люди відстояли. Значить, завдяки, я скажу так, що першу опору і саме велику користь зробили мисливці, вони зробили в чому? Вони виконували роль як розвідників. Всі, що колони йшли, вони всі контролю-, контролювалися мисливцями, тому що мисливці, мабуть, одні з тих, хто саме лучше знає територію. Ну, допустим, я і сам з мисливців, значить, і так взяти бивший Краснопільський район, зараз він Сумський район, Миропільську, там за, зону Запсілля, Велику Малу Рибицю, а, значить, до, до, той, до Тростянецького району, всі ті села Мезиновки, Славгород, Бранцівка, Сумський район, я всі, ну, скажу так, що я кожний кущ знаю. Значить, всі дороги, всі ярки. І, значить, коли було втручання Російської Федерації до нас на це, мисливці всі об'єднилися, вони вели ці всі колони, вони знали, де заложити, щоб підірвати перший танк, для того, щоб остановити, щоб тоді дати сводку, ну, цю інформацію як З С У, як С Б У, як Д Б Р, як поліції, везде. Ми передавали сводки. Тобто,
Віктор Миколаївич, я вибачаюсь, просто ну, людям я зараз поясню то, що ви сказали. Значить, є Українське товариство мисливських та рибалок. Да?
да.
Частина з них а, впроваджує свою діяльність на території Краснопільського району. І не тільки, да, там?
Ну, це часто по всій області.
Да. Вони, у них у, як, якась оренда, да, на, на право користування цими мисливськими угіддями. Я, я вірно кажу?
Да, ця ре-, ця оренда длиться з дев'яносто сьомого року.
Так.
У дев'яносто сьомому році обласною, Сумською обласною радою надано у користування мисливські угіддя для ну, по всій області для районних організацій У Т М Р.
Так. Тепер Сумська обласна рада не продовжила термін користування.
Так,
Проте, наскільки ви зрозум... ви поясняєте, саме мисливці, да? По-перше, у ворога були списки цих мисливців як тих, яких на знищення, да? Тобто вони розуміли, що це вороги, правильно?
вони, вони заходили у кожний населений пункт по Краснопільському району. Значить, у них вже були списки всіх мисливців.
Так. І, але коли вони вторглися, мисливці взяли на себе цю а, місію опору, да? Вони знали місцевість, а, вели розвідувальні дії, наскільки я розумію, бойові дії, да?
Бойові дії.
Бойові дії, і е, передавали інформацію, брали участь у, у цьому спротиві, правильно?
Ну, це по всій області, по, по всіх прикордонних цих, по всій області завдяки. У нас, ну, членів У Т М Р до восьми тисяч по, по області.
І ви ще говорите, що з двадцятого року якісь перевірки екологічної служби і якісь незрозумілі приписи.
А не, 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 ми, по, це, по, дивіться, і якраз по прикордонних. От питання, чого по прикордонних? Краснопілля два роки питалася екологічна інспекція знищить е, У Т М Р. Значить, потім, коли ми відбили ці всі еті, вони перейшли на Глуховський, теж прикордонний. Не, тобто, теж приписи вообще не, не, ну, вони не, не виконуючи ці приписки, вони приїжджають на перевірку без планової перевірки. Тільки а, ці ділають припис, вони приїжджають на перевірку своїх приписів, а, ці показують виконання приписів, вони кажуть, а ви ще не всі викоп-, ви, ви виконали, ми вам ще привезли приписи. Тобто це якесь було, ну, не, незрозуміло. І, і чесно сказати, якщо подивитися, хто приїжджав перевіряти, це інспектора, на які, на яких заведені о, кримінальні справи по, по факту взято.
Другий абзац, я позачитаю, да? Да. Громадські організації та мисливці наголошують, що у період дії воєнного стану в Україні деякі представники державних інституцій Сумської обласної військової адміністрації, Сумської обласної ради через налагоджені корупційні схеми діють в інтересах депутата Верховної Ради України Ігоря Молотка, осіб, пов'язаних з підсанкційним колишнім депутатом Андрієм Деркачем, керівниками структур та депутатами Сумської обласної ради, які раніше представляли партію регіонів, а надалі осередки «За майбутнє» та заборонені О П З Ж і «Наш край».
Значить, началося воно ще до начала війни. Значить, пропонували Шостинському, цьому Шостинської районної організації У Т М Р відмовитися від своїх лучших угідь, там, де в них цей створювальні ділянки. Створювальні ділянки, це значить, там забороняється полювання, забороняється будь-що, щоб не тривожити диких тварин, там Пороблені спеціально кормушки, завозяться по круглий рік корма для того, щоб, ну, була тиша для диких тварин.
Я вибачаю, з ким завозяться? Це ж опікуються мисливці, правильно? У Т М Р вони опікуються тваринами.
Мисливцями райони, да, районними організаціями У Т М Р. Значить, не район, за останні, наверно, більше десяти років із держави ні копійки не виділено на ведення мисливського господарства.
Займаються У Т М Р.
Займається чисто У Т М Р за власні кошти.
Угу.
Значить, я вам скажу їхні сплати. Значить, получається членські внески а, річні. Потім, якщо людина або сама, ну, фізично участвує у заготівлі там кормів, будівництві кормушок чи ще щось, ну, що потрібно для цього, або сплачує так називаємо внески за трудову участь. Потім карточки на цих, на пернатих, карточки на пушнину, і якщо дозволяє ліміт у мисливського господарства, тобто у районної організації У Т М Р є ліцензії, то ще надходять кошти за використання ліцензії.
Плату ліцензію.
Тобто держава ні копійки не, не витрачає, значить, тільки отримує податки від нарахування заробітної плати.
Добре, я наступний, да, прочитаю? Зокрема, створюючи штучні перешкоди в прийнятті документів від районних організацій У Т М Р, владоможці необґрунтовано погоджують документи на надання мисливських угідь, у дужках, якими раніше користувалися районні організації У Т М Р Сумської області, дужки закриємо, іншим особам і готують проекти рішень, внаслідок прийняття яких підривається авторитет держави, а також буде завдано суттєвої матеріальної і моральної шкоди громадянам України та державі Україна. Вивчення цього питання громадської ради дає підстави стверджувати про неприпустимість таких дій, у яких вбачаються ознаки корупції.
Значить, коли сіки не ходили, ну, я наведу приклад по Лебединській районної організації, вони писали листи на Держлісгосп Лебединський, щоб їм погодили, листи є зареєстровані вхідні, відповідь ніхто не надав. Вони писали звернення на агролісгосп районний Лебединський, сказали, це не наші повноваження, треба звертатися до вищестоящих. І відповіді ніякої. Значить, пішли люди, ну, зверталися до мене багато разів, зверталися до, до других, питалися, як би дойти до, щоб до Дмитра Живицького. Значить, я їм посовітував, знаючи, що при Кличку вони робили в місті, ну, в адміністрації, кажу, зверніться до цього чоловіка, він поможе зустріти. Цей чоловік пішов До Живицького попросить, щоб зробив, пішов на зустріч, так як під час
Зараз маленьке уточнення. Кличку чи Кло...
при Клочку Ніколаю Олексійович, Микола Олексійович.
Клочку? Клочку. Микола, Микола. Це був голова адміністрації до Живицького.
Да, да. А Живицький же був начальником відділу якогось, а той у нього був, да, а керуючий справами.
Так, так. Секретарем він був. Керуючи справами. Керуючи справами, да. Керуючи справами.
А Олександр Леонідович був а, цим радником. Значить, цей Олександр Леонідович пішов, зайшов до Живицького, каже, давай поможемо людям. Ну, чи, ето. Він каже, не, не хоче я цією справою займатися. Значить, там, з одної сторони, просить молоток, значить, для якихось своїх приятелів хоче зробити приватне мисливське господарство. З другої сторони, у Т М Р їх насчитується там за сім з чим-то тисяч, так він сказав. Значить, це дуже гучна справа. Значить, я думаю, що я тут ненадовго, а мені обіцяють місто в Кабінеті міністрів. Це так відповів Живицький. Значить, Олександр Леонідович мені позвонив, каже, я отримав таку відповідь. Значить, люди, більше надії в них ніякої не було, вони не бросають цих мисливських угідь, значить, під час воєнних дій, значить, завозять корма, наскільки можуть, охраняють, значить, і з надією, що під час бойових дій у них ці мисливські угіддя ніхто не забере. А як стало відомо ж, значить, що вже є проект рішення на цю сесію, да, проект рішення на цю обласну сесію Сумської обласної ради.
Сумської обласної ради. Тобто рішення, я вибачаю, ще не проголосоване ж, вірно?
Ні-ні-ні-ні.
Є проєкт.
Є проект. І що, що цікаво в цьому проекті, значить, вони зараз агролісгоспи поки не виносять, тому, тому що там фігурант Буднік і його заступник, це ж О П З Ж. До речі ж, Буднік був по розпорядженню президента. Тоді ж о, якийсь час було, що всіх О П З Ж, хто займає державні посади якого-то уровня, значить, або приравнюється до державних посад, щоб їх позвільняли. Його ж голову, то його ж обласної, Сумської обласної радою було звільнено, але навмисно було звільнено з порушенням процедури. Буднік зараз через суд займає опять посаду генерального директора облагроліс і за триста тисяч отримав ще за незаконне звільнення. Тобто, <laughs> да, да.
Це суд, да, рішення.
Ну, там, там, там було порушення процедури звільнення.
Поновиться по суду, да?
І вони зараз цю іменно по агролісгоспах на, на, на цю сесію не виносять, але виносять забрати на користь держлісгоспам. Значить, і по Охтирському району створили нове приватне мисливське господарство на території У Т М Р. До речі, там на ту територію є рішення суда першої інстанції, апеляційного суда на користь У Т М Р, що в них незаконно було а, вилучено, ну, територія, там не вся, частково.
Угу.
Значить, вони Суд не виконали рішення суду апеляційного. Значить, зараз створюють на той території нове приватне мисливське господарство, ще і Держлісгосп на, на користь цього приватного мисливського господарства добровільно відмовляється від своєї частини мисливських угідь і надають приватному мисливському господарству.
Далі, власне кажучи, останній абзац. За вказаних обставин просимо невідкладно вжити належних заходів реагування по суті та перевірити зазначені вище обставини, захистити державні інтереси, не допустити прийняття в період дії воєнного стану дискримінаційних, протиправних рішень, які обмежують право на продовження користування мисливськими угіддями Сумської області районними організаціями Українського товариства мисливців та рибалок Сумської області, інституцій, що налічують у своєму складі до восьми тисяч громадян України, які захищають державність, а не приватні інтереси чиновників і депутатів. Звернення громадської ради «Право Сумщини на майбутнє» надається і прохання, значить, дати відповідь на лист. От ви знаєте, я ось з точки зору такої, от, ну, якби людської, з якого свого, свого бачення, ну, я не мисливець, я рибалка, правда. А, мені здається, що право користування землею а, повинні мати люди, які на ній живуть, які її захищають. Серед мисливців є ж і поранені, і загиблі.
Я не хочу називати, значить, ми всі знаємо бой на, біля Нижньосироватського железнодорожного моста, там п'ять чоловік погибло.
Да-да-да.
І вони, да,
Це коли спротив, да, був от Сумський, кінець лютого і березень.
да, значить, були загиблі у Бо, в Малому Бобрику, теж мисливці. Значить, я не хочу називати чиїсь імена, щоб усіх не назвати. І невідомо, як це буде для родини чуть з фамілії своїх героїв померших. Дуже багато загиблих, дуже багато зараз на нулю мисливців. Значить, і ну, я, я вважаю так, що держава це, ну, держава, і вона і створюється із народу України. Як можна зараз забрати у, у Т М Р, в якого нараховується вісім тисяч чоловік, забрати ці мисливські угіддя, які вони, до речі, у минулому році було сто рік Українському товариству мисливців та рибалок. Значить, забрати у них на користь якогось приватного мисливського господарства або на користь того державного той, мисливського господарства при якомусь держлісгоспу, опять я вам наведу приклад. Значить, коли е, е, ці горе-інспектора питалися зарізати, тобто, ну, як ми по-народному зарізати е, облік диких тварин у Краснопільському ТМРу, там вже були представники Держлісгоспа, районний е, мисливствознавець Краснопільського району. Я йому задаю питання. А у Краснопільському ТМРі нараховується десь до чотирьохсот членів УТМР, які платять карточки, платять кошти, купують відстрілочні карточки. А скільки у вас? Він мені каже, п'ятдесят. А територія, ну, мисливські угіддя гораздо лучше. В них великі ліса, болота, там не этот. А, ту, а тут поля, болотця, переліски. Я кажу, а скільки у вас, чого так мало? Він каже, пропускна способність. Я кажу, а скільки місцевих у вас заплатило? Та чоловік двадцять. Питання. двадцять чоловік місцевих і чотириста. Є різниця? Ну, ну як можна? Візьміть любе мисли, приватне мисливське господарство, подивіться, скільки у них мисливців на гектар. Ну, нагрузка, допустим, шістдесят тисяч гектар мисливського господарства, у, в УТМРі чотириста або п'ятсот мисливців, а там, окажеться, чоловік сто. Тоді питання, для кого на, на, на наші природні багаття? Для кого? І ще саме, що обідно, що а, в УТМРі це більшість людей сільської місцевості. А, як молоді, а, так і, і дуже багато похилого віку люди, які ніде, вони, може, навіть за своє життя нікуди не виїжджали з області. У них єдиний відпочинок – це зимою а, взяти ту рушницю, бере він її чи не бере, вийти з колективом, зварити якоїсь шурпи, розказати друг другу анекдоти. Це відпочинок. Це не, ніхто не йде і у УТМРі за м'ясом. Вони йдуть відпочити. Я сам мисливець, ну я вам скажу, що я вже, мабуть, років чотири-п'ять, і це всі, хто зі мною ходить, вони підтвердять, я ще нічого не вбивав. Моя, мій, мій інтерес той, що походить, по-, почути, як десь собачка лає, почу, послухати анекдоти, послухати а, с-, старих людей, а, як вони а, розказують, яке час полювання, яке раніше було. Тобто я цим відпочиваю, чесно. Я сам уже з десятого року ні разу не був в відпуску. Для мене відпочинок це зимою, коли я вийду з старичками, я їм завжди організовую, у мене, ну, у мене машина у вас, я їх стільки їх улазить, стільки і сажаю у вас для того, щоб їм організувати якийсь відпочинок. Як в обласної ради не хватило голосів проголосувати, щоб продлити, ну, для, для мене це як для громадянина України взагалі в голову не, не це.
Ну, Віктор Миколайович, будемо сподіватися на справедливість. Ну, по-перше, будемо сподіватися, що об'єктивно розглянуть звернення, це раз. По-друге, сподіваємося, шановні пані та панове, і на вас. Ну, давайте подумаємо, надамо цій справі якогось розголосу, бо, ну, ну несправедлива і, і очевидна несправедливість. І е, я так думаю, що наш голос, можливо, буде вирішальний у цій справі. Що ми ще не сказали, Віктор Миколайович, у зв'язку з цим?
Ну, хочеться всім побажати перемоги. Хочеться, щоб після, як скоріше пройшла перемога, і щоб всі, всі люди перестроїли себе. Ну, Щоб ми були дійсно братньою державою, щоб ми друг друга поважали, щоб ми друг до друг друга тягнули руку, протягували руку із, з теплотою душі. Ну, оце мені що хочеться.
Дякую, дуже тепло таке.
І, і скажу так, що не хочу влазити в політику, я не політик, ні, ні в якій партії не состою і состоять не буду. Моя задача це, значить, по, наповнювати бюджет України. Я сам всю жизнь ну, люблю я, я, участвувати у якоїсь технології переробки, там, будівництві, ще щось. Значить, вірю в те, що якщо дойде до президента, він цю справу так не ставить, потім, ну, багато що робиться в нього поза спиною. А потім оці всі, подивися в Фейсбук, оці всі поливання його етим, скажіть, будь ласка, а ми що, не бачили, що в нас на час війни робилося? Ну, хто, хто, нам, хто нас керував, хто нами керував після війни? Потікали, поверталися. Було навіть настільки обідно, що коли ми у Краснопіллі сняли блокпост, значить, ну, зробили там двохсотих, частина, вони бросили три танка, значить, повключали світ, поспускали воздух, щоб їх не завели, самі на Б Т Р і втекли. Значить, одного бросили на льоду, бо не змогли забрати. Так було навіть таке, що коли повертались правоохоронні органи, мене допитували, хто вам дав указівку і де ви взяли зброю йти на той блокпост.
Да.
Понимаєте? От мені хочеться, щоб ми об'єднилися. Якщо це правоохоронні органи, щоб вони були дійсно правоохоронними органами. Якщо це екологічна інспекція, щоб вона переживала за екологію в Україні, а не за те, щоб під когось щось працювати. Якщо це громадська організація, то дай Бог, щоб вони самі по собі розпалися. Якщо буде виконуватися законодавство в Україні, нам нічим буде займатися. Ми будемо займатися справами, які на користь державі.
Да. Дай Боже. Дякую, пане Вікторе. Шановні пані та панове, це було, до речі, перше відео з проблематики громадської ради при Сумській обласній державній зараз військовій адміністрації. Ми ці відео з учасниками громадської ради будемо продовжувати надалі. Це була розмова з Віктором Миколайовичем Пімоненком, він керівник громадської організації «Право Сумщини на майбутнє», який входить до складу громадської ради, моїм колегою. Ми говорили про дуже таку показову, кричущу та гостру ситуацію, яка склалася навколо Українського товариства мисливців та рибалок у, зокрема, Краснопільському районі, питання щодо права користування мисливськими угіддями. Сподіваємося на вашу підтримку, сподіваємося, що ну, ви будете небайдужі до цієї справи. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте, ставте вподобайки. До побачення.